Вітаємо.
Вітаю вас.
Оці обмеження на експорт, які свого часу запроваджувала і Польща, також після їхнього скасування, про яке так багато говорила, зокрема, українська сторона, що нас чекає, наскільки це позитивний крок? Поясніть, будь ласка, які проблеми є нині пов'язані з цим ембарго?
Ну, нагадаємо нашим телеглядачам, що було дійсно запровадження заборони імпорту українських товарів до 5 європейських країн Східної Європи: Польща, Румунія, Болгарія, Угорщина. Відповідно, це все створювало додаткові ну, скажімо, несприятливі умови для товарообігу між Україною і Європейським Союзом, враховуючи, що Європейський парламент підтримав і минулого року, і в цьому році можливість здійснення торгівлі між Україною і ЄС без мит і без квот. Тому такі дії, вони носили більше політичний характер. На жаль, скажімо так, законодавцем в цьому виступила польська сторона, яка дуже активно виступала, навіть проводили акції протесту польські товаровиробники. Але на сьогоднішній день дійсно в рамках нашої країни і з комунікації з іншими 5 країнами Східної Європи, в принципі, йдуть домовленості, що все ж таки було скасовано, адже пріоритет торгівельних відносин визначається Європейською комісією, а не цими 5 країнами. Більше того, коли вже звучать заяви від президента Польщі, вони дійсно показують те, що Польща також потребує українського збіжжя, а Україна потребує здійснювати і імпорт, і транзит через територію і Польщі, і Румунії, і Болгарії для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку у світі. Тому сподіваємось, дійсно політичні амбіції відійдуть на інший план, переможе конструктивна економічна позиція. Враховуючи, що вже в жовтні в Польщі будуть вибори, то дійсно це питання буде знято з порядку денного, і ми далі зможемо торгувати з нашими європейськими партнерами.
Пане Денисе, але зараз ми вже можемо говорити про наслідки, власне, і для України, і для цих 5 країн, де було впроваджено ембарго. Власне, що вони, як вони відреагували, їхні економіки, їхні фермери відреагували, як відреагувала українська сторона. Так само про втрати, про глобальні і про локальні наслідки. Можна?
Ну, з перших днів заборони імпорту фактично ми понесли втрати. Я нагадаю, це було ще в квітні місяці, тобто коли запрацювали ці заборони і велика кількість вантажівок стояла на кордонах, і товаровиробники не мали можливості її привезти в ті країни, які оголосили цю заборону. Фактично вони залишились без можливості отримати будь-яких прибутків, тобто це прямі втрати. І тоді ще була видана позиція Національного банку України, що щомісячна така блокада буде нести втрати порядка там 300 мільйонів євро для українських виробників і переробників. Відповідно, такі втрати ми фіксували. Але дуже важливо, щоб працювала зона транзиту. Для нас дуже важливо, щоб ми мали можливість постачати свою продукцію на порти І в Литву, наприклад, і до Румунії, і до Польщі, тому що, власне, більшою мірою той товаропотік, який ми здійснюємо своїм країни, він направлений до третіх країн світу, які очікували збіжжя, які гарантують продовольчу безпеку в світі. Тому, власне, більше того, що Україна втрачала, ми бачили заяви польської сторони, наприклад, їхні переробні підприємства в молочній галузі, в тваринництві також заявляли, що вони виступають проти таких одноосібних рішень їхнього уряду, і сподіваємось, що після 15 вересня вони дійсно були скасовані, тому що так діяти в умовах торгівельних відносин двосторонніх, скажімо, між Україною і Європейським Союзом, це є несправедливо по відношенню до країни, яка перебуває у війні, для якої аграрний сектор є ключовим наповненням бюджету, для того, щоб давати бій ворогу. Тому це дуже важливо, щоб ці рішення були скасовані.
Пане Денисе, ми сьогодні багато говорили про шлях України до Північно-Атлантичного альянсу, до Європейського Союзу. Розкажіть, будь ласка, в аграрному секторі, якщо говорити, зокрема, про збіжжя, наскільки може покращитися ситуація або наскільки зростуть, ймовірно, прибутки українських фермерів після вступу України до Європейського Союзу, і чи не спричинить наше зерно якийсь певний колапс серед виробників в Європі за рахунок своєї конкурентоздатності?
Ну, власне, Україна продемонструвала свою конкурентноздатність навіть в умовах війни, в умовах бойових дій, обстрілів, тимчасової окупації території. Ми все ж таки є конкурентними. Створювали ситуацію, коли навіть в умовах війни виростили порядка 70 мільйонів тонн зернових. І, звичайно, що це не викликало оптимізму в наших сусідів, враховуючи, що українські товаровиробники працюють без будь-яких дотацій і підтримки. Але така ситуація, яка склалася навколо заборони українського імпорту, це певна така можливість почати ці дипломатичні перемовини як перспективну країну, яка буде незабаром членом Європейського Союзу, для того, щоб в подальшому ми могли вирішувати ці питання, не переводячи їх і в блокади в двосторонні, чи на території Польщі, чи на території України, чи на території будь-яких інших регіонів. Що стосується можливості присутності українського збіжжя, то, звісно, на сьогоднішній день одне з найбільших побоювань – це те, що українські товаровиробники можуть претендувати на частку дотації. Я вам хочу сказати відверто, українські товаровиробники не хочуть претендувати на цю частку. Єдине бажання для українських товаровиробників – закінчити війну, виграти цю війну, повернути українські території і мати можливість працювати. Тому в контексті наших двосторонніх відносин між Україною і Європейським Союзом дуже важливо регламентувати наші стосунки. І, власне, Україна зараз починає адаптувати українське законодавство до Європейського Союзу. Там є дуже багато моментів, які пов'язані з сільським господарством. Це не буде дуже швидко, не за рік, не за два, але ми це пропагуємо. Тобто Україна взяла на себе ці зобов'язання, отже, ми будемо їх виконувати для того, щоб стати повноцінним членом європейської спільноти.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, про ті от переваги якраз і про те, Про сильні сторони українських фермерів, зокрема у порівнянні з європейськими. Можливо, у більш жорстких умовах якраз от доводиться вести роботу, ну я навіть не кажу про війну, і як от ці сильні сторони вони можуть зіграти нам на руку в майбутньому, зокрема у конкурентоздатності поміж європейськими виробниками, зокрема збіжжя.
Ну, перша перевага – це те, що в Україні протягом незалежності сформувалися і малі, і середні, великі товаровиробники, які навчилися виробляти продукцію, і експортувати, і виробляти якісну продукцію на зовнішні ринки, і також для споживання на внутрішньому ринку України. А в таких умовах дуже важко європейським аграріям буде конкурувати, тому що переважна більшість їхніх товаровиробників – це підприємства, які там мають 50-100 гектарів. Для нас це дуже малі об'єми. І, відповідно, по можливості здійснювати розвиток середнього бізнесу, це є наш потенціал, який і сприймається світом дуже позитивно, тому що, власне, ці об'єми партій, які ми можемо сьогодні формувати, вони годують і Азію, Африку, і Близький Схід, і в тому числі і європейську спільноту. Тому в цих умовах для нас дуже важливо зберегти цю ситуацію, коли ми маємо можливість працювати і малому, і середньому, і великому товаровиробнику. Єдине для нас, я був у вас в ефірі і на це наголошував, для нас дуже важливо зараз під час воєнного стану, і нагадаю, з 24-го року у нас вступає в дію можливість юридичним особам купувати землю в Україні, щоб було певне обмеження на купівлю до 10 тисяч гектарів землі, тому що в умовах, коли товаровиробники і так вже працюють з достатніх сил і всі свої зусилля і на виробництво, і на підтримку армії витрачають, щоб цей термін 10 тисяч гектарів землі був, скажімо так, обмежений на певний період часу до кінця війни і протягом там 2-3 років після перемоги війни, для того, щоб ми могли стабілізувати свою економіку і налагодити більш продуктивніше своє виробництво. Тому я думаю, коли ми повернемося до нормальної роботи, це буде сприйматися позитивно світу, тому що відсутність українського збіжжя, вона породжує ріст цін на продовольство у світі.
Угу.
Про це говорить Організація Об'єднаних Націй. І зараз, коли після цього теракту, який здійснила Росія по відношенню до України в контексті руйнування Каховської ГЕС, ціни в світі на зернові зросли, тому для світу дуже важливо, щоб Україна залишалася цим продовольчим гарантом в світі.
Пане Денисе, для того, щоб розуміли і ми, і наші партнери за кордоном, які впроваджують оті подібні ембарго, подібні до тих, що впровадили 5 країн, залишається ще орієнтовно 2 з хвостом місяці, поки ці санкції не будуть, ну санкції, окей, поки ці обмеження не будуть зняті і не будуть скасовані 15 вересня. От за цей час, враховуючи, що зараз уже почалися жнива, і що ми могли, українська сторона могла заробити насправді на цьому, які це будуть втрати?
Для обох сторін.
Дуже важко.
30 секунд, пане Денисе.
30 секунд.
Дуже важко сказати втрати. Ну, це, звичайно, може обраховуватись мільярдами доларів, враховуючи, що дійсно Україна в жнивах, Україна буде збирати новий врожай, і він буде трошки менший порівняно з 2022 роком, але все рівно експортний потенціал залишатиметься на рівні порядка 40 мільйонів тонн. І, відповідно, якщо не будуть працювати коридори солідарності, це створюватиме труднощі як всередині країни, так і для наших зовнішніх партнерів.
І хай партнери про це не забувають. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами. Дякуємо вам, пане.